Я вітаю всіх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Ми продовжуємо досліджувати Священне Писання. І сьогодні будемо роздумувати над посланням апостола Павла до Єфесян, 5 розділ з 1 по 20 вірші. Пам'ятковий текст, який нам пропонувалося вивчити на пам'ять, записаний Єфесян 5 розділ з 15 по 17 текст. Отож, уважно слідкуйте, щоб поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Ми будемо роздумувати, що ж означає християнину жити мудро. І перше, на що звертається нам увага, це життя у любові. Давайте ми почитаємо Ефесян, 5 розділ з 1 і 2 текст, і дамо відповідь на таке запитання, як ви розумієте заклик Павла до віруючих наслідувати Бога. Отож, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Павло закликає ефесян жити в любові. Ця ідея пронизує весь розділ. Фраза «живіть у любові» означає «живіть за зразком любові Христа до нас, що виражається в Його викупній жертві». Слідуючий біблійний текст, який нам пропонується прочитати, це Єфесян 3 розділ, 5 розділ з 3 по 5 вірші. А розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим, і гидота, і марнославство або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жоден розпусник чи нечистий або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому Божому Царстві. Також цей текст розкриває нам, що означає мудро жити християнинові. В уривку Єфесян 5 розділ 3 5 вірш апостол непокоїться про етику. Молоді новонавернені в Ефесі наражалися на небезпеку відмовитися від свого християнського поклоніння і повернутися до поведінки, яка зведе на нівець їхнє християнське свідчення. Апостол Павел далі продовжує, що ж означає християнам жити по-мудрому. І нам пропонується прочитати текст Ефесян 5 розділ, 6 текст. Хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Далі Павло торкається, здавалося б, не такого серйозного питання, він пише про вплив марних слів. У багатьох людей слова Ми бачимо, тут вживається цей вираз «Божий гнів». Багатьох людей слова «Божий гнів» викликають подив. Гнів Бога відрізняється від гніву людини. Гнів Господа – це справедлива відповідь довготерпеливого праведного Бога на впертий нахил людини до зла, а не божевільна вулканічна реакція на якесь порушення. Ми будемо читати Єфесян, 5 розділ, 7 по 10 текст. Чому Павло закликає віруючих не ставати спільниками грішників? Тож не будьте їм спільниками, ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній доброті, праведності і правді. Доповняйтесь, що приємне для Господа. Павло закликає ефесян поводитися, як діти світла, і далі спонукає їх: досліджуйте те, що до вподоби Богові. Давайте ми прочитаємо Єфесян, 5 розділ, з 11 по 14 текст. Також тут є сильне таке попередження Павла, яке нас навчає, як жити по-мудрому нам, християнам. І не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще докоряйте. Бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Все ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне, стає світло. Через це то й говорить: сплячий, вставай і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Аби зрозуміти цей уривок, слід зазначити, що Павло неодноразово чергує два заклики. Ведіть спосіб життя, який прославляє Господа, як діти світла. Це якби перший заклик, і другий – не ведіть аморального, огидного Богові способу життя, стаючи спільниками в неплідних ділах темряви. Беручи до уваги паралельні заклики у віршах з 8 по 10, ми можемо зрозуміти текст 11. Віруючі повинні жити у світлі, як світло в Господі, і поводитися як діти світла. Завдяки такому життю християн довколишні побачать і зрозуміють, що плід світла у всякій доброті, праведності і правді. Поетичну мову віршів 13-14 ми можемо сприймати як сміливе твердження Павла про те, що віруючі, приносячи плід світла, здатні спонукати людей, поглинених земними турботами, повірити в Христа. Все, що засуджується, виявляється світлом, оскільки все, що виявляється, стає світлом. Коли світло викриває зіпсоване життя світських людей, вони можуть побачити свій реальний стан, адже він виявляється. Такі люди починають усвідомлювати, що їхнє життя безперспективне.
і викликає Божий гнів. Тепер вони можуть пережити перетворення темряви на світло. Те саме перетворення, яке єфесяни пережили самі як віруючі. У тексті 14 звучить заклик, пов'язаний із воскресінням мертвих наприкінці часу. Як ми повинні відреагувати на цей заклик, аби прокинутися від духовної дрімоти і відчути перетворену присутність Христа? Оскільки уривок Ісаї 60 розділ з 1 по 3 вірші, на який, очевидно, посилається Павло, звернений до Божого народу Ізраїлю, ми можемо сприймати вірш Єфесян 5 розділ 14 вірш як потужний заклик до християн прокинутися і виконувати свою роль місіонерів, які відображають світло Христа в темному світлі. Проаналізуйте своє життя, чи спонукає воно ваших ближніх повірити в Христа, чи пробуджує в них бажання до перетворення. Павло завершує уривок Єфесян, 5 розділ з 1 по 20 вірші, двома групами настанов, що містяться у віршах з 15 по 17 текст і з 18 по 20 текст. Ми кожен з цих текстів детально розберемо. Перша група починається настановою: «Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, але як мудрі», яка перефразована в вірші 17. «Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля». Між цими текстами записано заклик цінувати час. Розглянемо настанови Павла віруючих поводитись обережно і мудро. Прочитаємо Єфесян 5 розділ з 15 по 17 тексти. Що означають слова «цінуючи час»? Отож, вважайте, що поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві, через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. У своєму посланні Павло неодноразово використовував поширену в Старому Завіті дієслівну метафору жити, перебувати, поводитися, ходити, яка говорить про спосіб життя. Апостол використовує цю метафору, щоб заохотити віруючих до посвяченого учнівства. Як при ходьбі по нерівній або погано освітленій дорозі потрібно дивитися під ноги, так і в житті віруючі повинні поводитися обережно. Оскільки вірш 15 паралельний віршу 17, ми можемо знайти пояснення, що означає жити як мудрі люди. Насамперед, ми не повинні шукати мудрості в собі. Бути мудрим означає шукати мудрості в Богові і пізнавати, в чому полягає Господня воля. Заохочуючи віруючих до посвяченого учнівства, Павло використовує яскравий образ. У фразі «цінуючи час» він вживає таке слово ексагорадзо. Цей термін запозичений зі сфери торгівлі та є формою дієслова «купувати», що виражає інтенсивність дії. Буквально означає розкупити товар за зниженими цінами. Апостол немовби закликає нас розкупити дещо наявне в продажу, доки ми очікуємо повернення Христа. Це дещо час, грецьке кайрос, що відображає період сприятливих можливостей. Час до другого приходу Христа – це багатообіцяний період, який потрібно використовувати повною мірою. Час очікування другого приходу Христа – важкий час, і Павло зображає його як ризикований, але вигідний ринок. Віруючі мають настільки цінувати час, що залишився, як люди, які полюють на вигідний товар під час короткочасного розпродажу, що пропонує великі знижки. Хоч ми не можемо купити спасіння, але образ, який використав Павло, дуже доречний. Швидко беріть те, що запропоновано нам у Христі. І другий уривок, записаний Ефесян, 5 розділ, з 18 по 20 вірш. Павло змальовує в цьому уривку християн, які зібралися для поклоніння. Що він закликає їх робити під час поклоніння? І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтеся духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Другу групу настанов Павло закінчує закликом до віруючих відмовитися від вживання вина, у якому розпуста, і натомість наповнитися силою Духа. Апостол забороняє пияцтво, ймовірно цитуючи текст приповістки 23 розділ 31 вірш в грецькій версії Старого Заповіту, маючи на увазі заборону вживати алкоголь, що зустрічається в старозавітніх книгах мудрості. Пияцтво неминуче призводить до вчинення зла, до грубої мови, бездумності, аморальності і ідолопоклонства. Все це необхідно змінити вдумливим, натхненним духом поклонінням Богові. Заклик Павла наповнюватися духом є ключовим, пов'язаним з дієсловами в текстах з 19 по 21. Апостол говорить: наповняйтеся духом, уявляючи віруючих, які збираються для натхненого Богом духом поклоніння Богові, яке підтримує єдність і контрастує з егоцентричною поведінкою і поклонінням язичників. У такому ранньому християнському поклонінні переважало музичне прославлення. Існує навіть висловлення, що церква народилася в пісні.
Уривок Єфесян 5 розділ з 18 по 20 вірші разом із текстами Колосян 3 розділ 16 текст свідчить про важливість співу в християнстві. У поклонінні є горизонтальний елемент, оскільки під час співу члени церкви у певному сенсі повчають самих себе. А також є вертикальний елемент, оскільки конкретний об'єкт хвали та подяки Бог Небесний Отець Ісус Христос. У фразі урочистими та духовними піснями прикметник «духовні» підкреслює роль Святого Духа у поклонінні, оскільки ці гімни були створені і виконуються під його впливом. Отже, в описі раннього християнського поклоніння всі три особи Божества зображені як активні учасники. Досліджуючи уривок Єфесян 5 розділ з 1 по 20 текст, ми бачимо, що Павло займає рішучу позицію проти гріха і зла і непристойної мови. Він не бажає миритися з аморальною поведінкою серед Божого народу, а закликає всіх віруючих до високих моральних стандартів. Християни повинні ідентифікувати себе як Божих улюблених дітей, як святих благочестивих. Апостол вірить у такий спосіб християни проливають небесне світло на темряву, відвертаючи своїх сусідів від самого руйнівного життя і навертаючи їх до Божої благодаті. Павло уявляє церкву, яка збирається на поклоніння, натхнену новим зобов'язанням поводитися як діти світла в очікуванні повернення Христа, благословенною Його присутністю, оскільки віруючі мотивовані своїм статусом Божих улюблених дітей і смертю Христа за них, а також наповнюються Духом. Їхнє спільне поклоніння характеризується енергією і радістю, коли вони співають подячну хвалу своєму Господу Ісусу Христу і Богу Отцю. Міцно тримаючись за небесні реалії, вони оспівують свою надію на майбутнє, укорінену в історії про те, що Бог здійснив, здійснює і ще здійснить через Ісуса Христа і їхнього Господа. Досліджуючи уривок Ефесян 5 розділ з 1 по 20 текст, ми бачимо, що це не просто набір пов'язаних між собою повелінь щодо християнського життя. Він стає пророчою настановою щодо християнської ідентичності, посвячення громади і поклоніння в останні дні.